Вітаю Одещина! Завдяки злагодженій роботі наших енергетиків на протязі трьох останніх днів нам вдавалось не вимикати освітлення. Але сьогодні ворог в черговий раз наніс масований ракетний удар по низьки областей України, зруйнувавши значну кількість об'єктів енергетичної інфраструктури. Дві ракети було збито в небі над Одещиною, нашими підрозділами ППО. Для стабілізації роботи енергосистеми в Одеській області знов вводиться графік побутових відключень електроенергії. Ще раз хочу наголосити, що причина цьому терористичні дії Росії, але ми все одно не зламаємось і вистаємо разом до перемоги! Слава Україні!